Я вам гарантую, ваші домашні будуть просити добавку, бо це будуть найсмачніші ребра у вашому житті. А приготувати їх зможе навіть дитина. У воду кидаємо лавровий лист, сіль та перець. Кладемо ребра і відварюємо до готовності. Під час варіння обов'язково знімати піну. А поки реберця готуються, потрібно приготувати маринад. У мене пропорції на один кілограм ребер. У мисочці змішуємо кетчуп будь-який на ваш смак три столові ложки, дві столові ложки соєвого соусу, туди ж відправляємо зернову гірчицю. Найсмачніше буде саме з нею, тому що коли ви будете куштувати готові ребра, вона буде класно лускатись і розкривати смак. Якщо у вас її немає, берете звичайну. Далі столова ложка меду, чайна ложка паприки копченої і чайна ложка будь-яких спецій. Коли маринад замішаний, а реберця уже зварилися, викладаємо їх у форму для випікання і дуже ретельно зі всіх сторін змащуємо нашим маринадом. Якщо він залишиться, поливайте його зверху, використовуйте весь. Коли все зроблено, накриваємо форму фольгою і ставимо випікатись на двісті градусів п'ятнадцять хвилин, після чого знімаємо фольгу і печемо ще двадцять хвилин. Ну ось і все, наші реберця готові. Вам бажаю смачного, підписуйтесь, ставте лайки, бо далі буде.